Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні експрес новини». Львівський рух у стиковому матчі юнацької ліги УЄФА сенсаційно вибив з турніру міланський «Інтер». У першому таймі львів'яни відкрили рахунок, проте по перерві «Інтер» зумів відігратися. Справа дійшла до серії пенальті, де сильнішими виявилися українці. Наші пробилися до однієї восьмої фіналу. Жеребкування цієї стадії відбудеться тринадцятого лютого. А ось донецький «Шахтар», на жаль, у цьому ж турнірі поступився хорватському «Гайдуку». У спліті господарі нас перемогли з мінімальним рахунком один нуль. На цьому єврокубковий шлях юнаків «Шахтаря» закінчився. Тим часом головна команда «Шахтаря» закінчила тренувальний збір. У крайньому контрольному матчі «Шахтар» розгромив Сараєво чотири нуль. Степаненко, двічі Траоре та Судаков забивали. шістнадцятого лютого гірники зіграють у Варшаві свій перший офіційний матч у новому році проти Рена у плей-офф Ліги Європи. Пряма трансляція на нашому каналі. Київське «Динамо» хотіло підписати забивного форварда з Європи. Трансферною ціллю «Динамо» був румунський нападник Даніель Парасків. Він грає у чемпіонаті Румунії, у нинішньому сезоні забив уже десять голів. Проте Парасків відмовився переходити в український клуб. Спортивний клуб «Дніпро один» прибув на Кіпр. Тепер там команда готується до матчу Ліги конференції проти АЕКа з Ларнаки. Прибули усі гравці, які були на тренувальному зборі у Туреччині, включаючи гравців «Металіста» Євгена Підлепенця та В'ячеслава Танковського. Поєдинок плей-офф Ліги конференції відбудеться шістнадцятого лютого. Пряма трансляція на нашому каналі. Андрій Лунін і його мадридський «Реал» вийшли до фіналу клубного чемпіонату світу. У півфінальному матчі королівський клуб зустрічався з єгипетським «Аль-Ахлі». Наш футболіст відіграв увесь матч, перемога європейців чотири один. У фіналі турніру, який відбудеться одинадцятого лютого, мадридці зіграють з «Аль-Хілялем» з Саудівської Аравії. Також плануємо транслювати цей матч. Олександра Зінченка визнано найкращим футболістом січня двадцять третього року у лондонському «Арсеналі». Українець набрав у відкритому голосуванні сорок вісім відсотків голосів респондентів і випередив Еді Нкетія та Мартіна Едегора. Малиновський переміг Мессі. Гол нашого Руслана вивів Марсель до чвертьфіналу Кубку Франції. У матчі однієї восьмої фіналу команда півзахисника збірної України на своєму стадіоні приймала Парі Сен-Жермен. Наш футболіст відіграв увесь матч та відзначився вирішальним забитим м'ячем у зустрічі, яка закінчилася перемогою Марселя два один.
Манчестер Сіті бачить кандидатуру тільки одного тренера у разі відходу Гвардіоли з поста головного, і це Мікель Артета, який зараз тренує Арсенал. Раніше The Mirror стверджував, що Артета залишив Ман-Сіті у дев'ятнадцятому році через те, що керівництво клубу не гарантувало йому посаду головного тренера команди після майбутньої відставки Гвардіоли. Але відтоді багато чого змінилося. Тим часом Парі Сен-Жермен буде радий підписати контракт із Пепом Гвардіолою, навіть якщо для цього доведеться звільнити Крістофа Гальтьє. Контракт Гвардіоли з Ман-Сіті чинний до літа двадцять п'ятого року, але у разі покарання клубу через фінансові махінації він може його розірвати. Манчестер Юнайтед незабаром можуть отримати нових власників, адже клуб готують до продажу. Катарські інвестори планують серйозне вкладення коштів. Вони хочуть надати Еріку Тен Хагу фінансову підтримку для трансферів, щоб повернути клуб на вершину. Шейхи, статки яких оцінюють у триста тридцять п'ять мільярдів доларів, вважають ем ю футбольною перлиною і хочуть зробити пропозицію протягом найближчих днів. УЄФА позбавив Росію очок у таблиці коефіцієнтів. Країна-агресор продовжує падіння у прірву. Вона залишила топ двадцять і опустилася з вісімнадцятої на двадцять третю сходинку. І це ще не все. Це були «Експрес-новини». У суботу на нашому каналі трансляція матчу Вест Гем Челсі. А свіжі футбольні новини уже завтра. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! Ваш перший футбольний.